Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
А сили оборони уразили російську нафтобазу в Енгельсі, яка забезпечує паливом військовий аеродром. Саме там базується ворожа стратегічна авіація, що здійснює ракетні атаки на наші міста. В українському генштабі підтвердили удар і зауважили, ураження цієї нафтобази створює серйозні логістичні проблеми для стратегічної авіації російських окупантів та суттєво знижує їхні можливості завдавати ударів по Україні. Кадри з наслідками атаки на ворожий військовий об'єкт збирала Аліна Матвійчук.
Щойно дрони цієї ночі залетіли до Росії. Першими їх радо зустрічав Ростов із феєрверками. Про масований наліт дронів почали ще з ночі масово повідомляти російські телеграм-канали, а вже ближче до ранку зустрічати безпілотники приготувалися в Саратові та сусідньому Енгельсі. Щоправда, такому піротехнічному шоу чомусь росіяни були вже не дуже раді.
Вове. В рот, пиздец. Время четыре утра. Точнее, пять утра.
Вон он, слышь, летит. Угу. Слышь, а не видно ночью. Сейчас опять день вон полыхает. Очково. Смотри, как горит. На.
Та деякі саратовці таке дійство все ж оцінили.
Прям вспышки хорошие.
Короче, что-то, ребята.
Смотри, прям взрывается.
Не соромлячись, саратовці у своїх відео, які масово з'явилися в мережі, почали прямо казати, який саме об'єкт став головною ціллю безпілотників – аеродром Енгельс-два у одноіменному місті, або, як його ще називають місцеві, льотка, із якого Росія піднімає свою стратегічну авіацію для ударів по Україні.
Как обычно, лётку взрывают. А прожектор прям так страшно, знаешь, когда это видел в фильмах о Второй мировой войне, когда война, прожектор.
Щойно дрони стали долітати до Енгельсу за сімсот кілометрів від українського кордону, виявляється, вже й спецоперація не спецоперація, а війна. Хоча й дехто до останнього не розуміє, за що все це їм.
Безобидный городок. О, о, Ух, только что сбили.
Один взорвали, а остальные что?
В прямом эфире, пацаны, показываю, слышу, летит. Все уезжают куда-то. Вон, сбили. Сейчас будет взрыв. Раз, два, три. Ух, грибок какой, смотрите.
Вже на ранок завдяки численним відеофіксаціям місцевих жителів опозиційне російське видання «Астра» встановило: основний удар безпілотників прийшовся по нафтосховищу авіабази «Енгельс».
Ебать, как горит, на.
Місцева влада ж заявила, що цієї ночі відбила наймасованіший наліт безпілотників за увесь час, збивши одинадцять дронів, і запевнила, то уламки збитих безпілотників впали на промислове підприємство, після чого і зайнялась пожежа.
О.
Еще один взрыв. Штук пятнадцать, наверное, уже точно.
І кілька годин тому атаку на Енгельс підтвердили Сили оборони України, зазначивши, що уразили російську нафтобазу комбінат «Крістал», яка постачала паливом військовий аеродром Енгельс-два. Нафтосховище і досі не можуть загасити.
Как будто бы тучи, но это не тучи. Это вот весь этот дым. Вон весь Энгельс в смоге. Весь.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.